Дивлюся серіал "Так просто", і якщо я не помиляюсь, це називається сіквел Sex and the City. І в Sex and the City була така сама думка. Мені здається, що це думка західного суспільства. Пишіть, що ви про це думаєте. Можливо, я помиляюсь. Можливо, у вас інший досвід. <clears throat> Давайте поговоримо. Тобто сприйняття дружби різне в них. І мені навіть буде цікаво взагалі таку дискусію зробити, велике відео. Так ось, думка така: ми не змішуємо гроші і дружбу. Колись я біографію Арнольда Шварценеггера неофіційно читала, і він так само вважав. Тобто, якщо ви у друзів просите гроші в борг, вам не дадуть. Не прийнято. Ну, щоб не псувати стосунки, якщо чесно. Бо всяке буде, так, якщо не віддадуть. І чого я про це говорити почала? Бо я так люблю своїх друзів, і моя мрія мати багато грошей і змішувати <laughs> дружбу і бізнес. Може, ну, всі люди однакові, і може це, ну, не дуже гарна ідея. Як ви вважаєте? Ну, тобто, я вже готова, так, я розчулилася з часом, втратити, розумієте, там ці гроші, ну, тільки щоб їм було добре. Так, і вони в мене роками. І, на жаль, час так, що, ну, війна, не час, а війна. Не такі вже вони старенькі. Війна, ну, буває, що і хвороби, правда. На жаль, ну, війна так, що втратила я друзів, і колег, і однопартійців, і з 14-го року повтрачала. Ну, всі ми так. Для всіх втрати. Тому війна, вона, на жаль, зачіпає, навіть якщо ти в безпечному місті сховався, а вона зачіпає, бо своїх же шкода дуже, правда? Хто близько з тобою, хто твій соратник. От я згадую, там багато для мене хорошого, доброго робили люди, чоловіки. І в мене, я ще раз підкреслюю, і чоловіки, і жінки. І відрізняються за статтями чоловіки і жінки, але це буде в іншому відео, наступному шоті. Пишіть, що ви про це думаєте, як це у вас, чи змішуєте ви дружбу і гроші, чи, можливо, було так, що ви починали бізнес, і я цього бачила багато в Україні. Починали бізнес і потім псувалися стосунки через гроші. Я бачила, як партнери потім ворогами ставали, партнери, друзі. Ну, я думаю, що і в родині, тобто гроші – це, ну, такий іспит певний на людяність. Буду вдячна за дискусію. А то Катя Гітлер такий,